Так, колеги, тут якраз наша машина, бере зразки ґрунту. Тут Ярослав у нас працює, агроном від Бога, руки золоті. Щоб не казали, от е, рекомендуєте брати аналіз ґрунту, а самі не берете. Будь ласка, колеги, працює машина. Працює машина і питань немає ніяких. Чому? Чому вона працює? Тому що треба аналіз ґрунту зробити в цьому році власними силами і щільність перевірити, тому що є проблеми. Он проблема вирішується зразу з правої сторони. З лівої сторони ми ще перевіряємо, що до чого. З цієї сторони поле вже відібране. Так що таке воно життя, тримайтеся, успіхів вам!